Гей дум, в хмаросінь, то ж тепера весна золота, чи то так уже любосінні, проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу. Гей, думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду ли на них сльози гіркі, і від слів тих гарячих розтане. Та кора льодова міцна. І ці квіти зійдуть, і настане, Ще для мене весела весна. Я на гору, круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. І несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати, Я співатиму пісню дзвінкую, Розганятиму розпач тяжкий. Може, сам на ту гору крутую, Підіймайся, мій камінь важкий, В довгу темну нічку не видно. Не столю ні на хвильку очей, Все шукатиму зірку провідну, Ясну владерку темних ночей. Буде погляд мій, мій вельми палати, Може, згинуть всі хмари сумні? Може, зірка як буде сіяти? Ясний промінь пошле і мені? Так я буду сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, Безнадії таки сподіватись буду жити, геть думи сумні.